Радий вас вітати на каналі Profitrole. Мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий Layer 2, тобто Layer 2 рішення на базі Ethereum. Зветься він Fuel. Розкажу вам, у чому його фішки, взагалі, що він з себе уявляє, і також, як я зрозумів, вам дуже подобаються тестнети, тому розкажу вам, що можна зараз виконати. І головне, що це все буде безкоштовно, усі ці дії робляться в тестнеті. Трохи забігаючи наперед, розкажу, що буде розгортання контракту та тестові завдання з гаманцем від самого Fuel. Там не MetaMask, а вони наразі використовують свій гаманець. Тож, давайте починати. Перш за все, Fuel – це знову-таки Layer 2 рішення на ефірі. Компанія була створена Fuel Labs, яка створила Fuel, тобто як Mysten Labs стоїть за якимись там проектами, тобто тут так само є компанія, яка створила цей проект Fuel. Ще у далекому 2019 році компанія зосередилась на тому, щоб зробити легким проект Ethereum, щоб транзакції швидко проходили і зробити це дешевшим для юзерів. Тому і вирішили будуватися саме на Ethereum, тому що Ethereum, як ми з вами знаємо вже з попередніх тестнетів, це найбільша екосистема в криптовалюті зі смарт-контрактами. Це важливо. Це означає, що для нас буде усе вигідніше і вигідніше усе це робити. І як ми бачимо з попередніх дропів, з попередніх Layer 2 рішень, як вони виходили, це і Arbitrum нещодавно, який роздав тисячі доларів усім своїм раннім користувачам, це і Оптимізм до цього. Також незабаром будуть виходити і Scroll, теж вже огляд на цей testnet є на моєму каналі, також буде виходити і Starknet, і zkSync, ще і ще багато Layer 2 рішень. Я гадаю, що на цьому цей тренд не зупиниться і нам треба якомога більше активності проводити в таких Layer 2 рішеннях. І тому я вирішив сьогодні обрати тему саме Fuel. А перш ніж ми почнемо, хотів би попросити підписатися вас на мій канал, щоб не пропускати нові відео з цікавими для вас темами, і таким чином ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. Також хотів би вам сказати, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там ви зможете поспілкуватися з однодумцями, а також скористатися моєю підтримкою, запитати те, що вас буде цікавити. Я буду намагатися вам допомагати, як і усе наше ком'юніті. Там усі ми відповідаємо досить швидко, тому доєднуйтесь, гадаю, що це буде для вас корисним. Ну давайте, в принципі, по класці починати з головної сторінки. Головне завдання Fuel, які вони вже тут на головній сторінці показують, вони хочуть забезпечити вас, як користувачів, максимальною безпекою. І про це йдеться мова ось тут. Далі така інформація більше для розробників, але з цього ми бачимо, що вони роблять ефір другого рівня, тобто блокчейн другого рівня на ефірі, використовуючи усю екосистему, тобто як по аналогії до Arbitrum, до Polygon і до інших мереж, тобто Layer 2 мереж.
Будуть усі взаємодії проходити, напевно, із Fuel, тому що уся екосистема потроху перетікає і в Layer 2 рішення. Усі користувачі хочуть менше платити за транзакцію, отримувати усі переваги ефіру. І, звісно, як і з іншими проектами Layer 2, тут буде більше конфіденційності, тому що будуть використовувати технологію ZK rollup, тобто величезна кількість транзакцій буде складатися в один пакет, цей пакет буде передаватися в рішення першого рівня, тобто в сам Ethereum, і за допомогою цього ваші транзакції від ціни ефірівської можна буде ділити в 10, в 20, в 30, в 1000 разів. Тобто, як ви розумієте, усе буде максимально вигідно для нас, як користувачів. І ми можемо навіть зараз вже протестити усе це, зробити, розгорнути перший контракт і протестити їх гаманець. Тут бачимо усі фонди, які підтримують цей проєкт, але далі більш детально про це поговоримо. І така тут більше інформація, насправді, як на мене, то для розробників. Тому, якщо ви розробники, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що цей проєкт виділяє на відміну від інших, у чому його плюси, чому вони були створені ще в 2019 році, а досі ведуть розробку, хоча деякі їх конкуренти вже давно вийшли на ринок. І давайте переходити до їх Crunchbase. Ну і давайте, як я вам і сказав, переходимо на сайт Crunchbase, один з найкращих ресурсів, де ви можете отримати інформацію щодо якихось проєктів і вливання грошей, значних вливань грошей. Бачимо Fuel Labs, це розробники проєкту Fuel. Тут бачимо, що в них від 10 до 50 людей, що досить небагато, як я робив аналізи попередніх проєктів і Layer 2 рішень, там було до 10. Тут більше розробників, аніж у попередніх. Це приватна компанія. Бачимо, що в них інвестувало майже 82 мільйони доларів і було два раунди інвестицій. Компанія була заснована у 2019 році, займається блокчейном, криптовалютами і ефіріумом. Далі маємо трьох фаундерів: Джона Адлера, Нік Додсон, Самуель Борін. Тож давайте переходити далі. Бачимо, у чому сенс самої компанії, що вона використовує технологію Optimistic Rollup, тобто усе те, про що я вам і до цього казав. Давайте подивимося фінансування. Навіть було три раунди, три лідуючих інвестори, 14 компаній в них інвестувало. Серед таких найбільш відомих. Давайте тут якось бачимо Blockchain Capital, Maven 11, CoinFund, BlockWall, Stratos, Spartan Group, Brain Capital, Crypto. Ну, тобто величезна кількість інвесторів, 14 компаній, це означає, що вони 100% інвестували не по 100 тисяч, не по 200, навіть не по мільйону, якщо мова йде про майже вливання 82 мільйонів доларів. І це навіть для великих фондів Досить немалі гроші, ви самі розумієте. Тобто тут мова йшла і про десятки мільйонів доларів. А коли бачимо якісь круті, насамперед круті tier 1 фонди, як Blockchain Capital, то можемо сподіватися на справжню підтримку проекту. Це не тільки маркетмейкінг, але і маркетинг, і будуть знайомити цей проект із іншими інфраструктурними проектами, будуть знайомити з усією екосистемою, тобто підтримка буде вражаюча, і ми можемо очікувати на дійсно один з найкращих підхідів в Layer 2 рішеннях. Ну, далі також ми можемо перейти до їх працівників. Тут написано, що є якби 4 такі найголовніші особи в цьому проєкті, і можете на LinkedIn ознайомитися з їх попереднім досвідом. Гадаю, що це буде вам корисно, щоб ви теж навчилися правильно аналізувати проекти в цій галузі. В принципі, це нам теж не потрібно, можемо і цю сторінку закривати. І давайте ознайомимося з їх твіттером. Твіттер налічує трохи більше, ніж 90 тисяч фоловерів. Бачимо, що тут багато людей, за ким слідкую я. Давайте подивимося, хто тут є. Серед їх підписників є величезна кількість як платформ по запуску проєктів на ранній стадії, так фондів, просто інфлюенсерів, гаманців, різних мереж. Ну, ви самі можете побачити, наскільки величезна кількість людей, за ким слідкую я, і вони дійсно значимі люди у криптовалютному світі. Але давайте перевіримо, наскільки в них живий твіттер. Так, дійсно, за ними слідкують, активно розвиваються вони, тут постійні пости, постійно щось постять, люди слідкують за ними, переглядають, але мені здається, що активність не до кінця реальна, тому що, знову-таки, в них більше, ніж 90 тисяч підписників, а стандартно переглядів, давайте тут, ну, напевно, на 12 тисяч, так близько 12 тисяч, це стандартна кількість переглядів їх постів, що нам не може не вказувати на те, що трохи можуть бути накручені підписники в них. І це зараз екосистема, яка в них є, тут і GameFi, і NFT, і додатки, DeFi, ком'юніті, маркетплейс і так далі. Але це лише те, що працює зараз, тобто в тестових мережах, те, що зараз співпрацює з ними. Але, на мою думку, як тільки вони вийдуть в майнет, то відбудеться те саме, що і з Полігоном, з Арбітрумом, з Старкнетом і так далі. Тобто усі проекти, які виходять на L2, знову таки забирають не тільки ліквідність, не тільки маркетинг від самого ефіріуму і отримують підтримку від ефіріума і Віталія Бутеріна, а й екосистему. І це один з найголовніших факторів, чому проекти вибирають ефіріум і чому, на мою думку, буде хайп на усі L2 рішення в мережі Ethereum. Ну і давайте з вами переходити до тестнету. Спеціально для вас я підготував гайд, як розгорнути контракт в тестовій мережі Fuel.
Хочу вам нагадати, що Fuel – це Layer 2 рішення на самому ефірі, тому це було б непогано зробити, тим паче, що все це робиться в тестовій мережі, і від вас знадобиться лише терплячість, тому що це тестова мережа і може не все одразу виходити. А також знадобиться якийсь пристрій, де встановлено Ubuntu. Це може бути сервер, можете орендувати його, наприклад, на Contabo. Я це вже там 10 разів 100% робив. Непоганий сервіс, краще це робити усе з понеділка по п'ятницю, тому що це поляки, і вони в більшості випадків не працюють в суботу та неділю. Тож краще орендуйте сервер, пройдіть KYC з понеділка по п'ятницю, сервер вам буде коштувати близько 7 євро, такий найдешевший беріть, вам не треба нічого там додаткового. Сервер мусить бути VPS, тобто найпростіший. Або можете взяти, як в мене, ось бачите, Windows 11, найновший, заходите тут в меню пуск, відкриваєте Microsoft Store. Це такий самий магазин, як App Store або Google Play. Тут після того, як відкрили, в пошуку вписали Ubuntu, завантажили собі Ubuntu, відкрили в терміналі, ось у вас з'явиться такий термінал, і тут з'явиться Ubuntu. Відкриваєте Ubuntu і все те ж саме, що ви робите ось тут, наприклад, на орендованому сервері, ось усі ці команди зможете зробити у себе на комп'ютері і після цього видалити. У вас з'явиться, зараз вам покажу приклад. Давайте Linux, наприклад, ось у вас Linux, тут будуть усі ваші файли з Ubuntu, переходите сюди, відкриваєте, шукаєте усе, що вам вже не потрібно. Я, наприклад, сюди встановлював і Iron Fish, і усі інші ноди, які мені потребувалися. Наприклад, я хотів гаманець зробити, або як тут теж гаманець і розгорнути контракт, і усе це робиться через Linux. Linux – це дорівнює Ubuntu. Як ви усе це зробили, у вас усе вдалося, ви можете видалити і забути про це, щоб не використовувати просто зайвого місця. І ввели усі ці команди, усе у вас вийде, головне робити усе послідовно, крок за кроком. Зробили ось це. Я вирішив не записувати гайд, як я усе це покроково роблю, тому що це займало би ще 20, 30, а може і 40 хвилин часу, щоб вам показати. Я гадаю, що не досить би цікаво вам було б дивитися, як просто я послідовно вводжу команди, тому залишу це для вас. Під'єднуйтесь до нашого телеграму, там буде посилання на повний гайд. Після цього є ще простий такий testnet вже з гаманцем. В мене вже гаманець є, тобто я не буду його створювати новий, а буду просто вводити мнемоніку, яку отримав ось цих послідовних дій, і буду проходити далі. Покажу вам, як усе це зробити. Не факт, що ці тестові дії будуть давати нам нагоду на отримання дропу, але ми зможемо підвищити наші шанси на отримання дропу.
І таким чином, якщо там найближчим часом проект вийде вже у майнет, то проводимо усі ті самі дії, але вже в майнеті використовуємо декілька копійочок. Подивимося, скільки це буде коштувати і наскільки це складно буде. Але якщо ви будете робити ось за цим гайдом все, то жодних проблем не станеться. Я на своєму прикладі вже перевіряв, усе вийшло. Після цього ви переходите просто на офіційну сторінку Fuel і завантажуєте гаманець. Важливо розуміти, що зараз ще немає нормального розширення для того самого Google Chrome, і нам треба буде усе це власноруч робити. Перш за все, натискаємо тут Download Fuel, ось з'являється ця папка, нічого з неї не робимо і переходимо з вами, якщо ви теж використовуєте Chrome, розширення. Натискаєте розширення і тут натискаєте. Після цього переходите в режим розробника, це важливо. Після цього ми сюди завантажимо ось цю папку, і в нас з'явиться розширення. Забув сказати ще, перш ніж завантажити розширення, треба його розпакувати. Розпакували його. Тут завантаження, натиснули. І давайте знову завантаження. Оп, вибрати папку. Після того, як ви вже розгорнули контракт, виконали попередні дії, то натискаємо тут, що у вас вже є гаманець. І просто пишете вашу фразу. Після того, як ви ввели вашу мнемоніку, треба створити пароль, тобто все стандартно, як ви робите з тим самим MetaMask, Phantom. Натискаєте тут Next. Чекаєте кілька секунд, буквально, в принципі, можемо закривати це розширення, Install Wallet, ми вже встановили wallet. Ну і після цього ми з вами отримали нашу нову адресу гаманця, тобто все готово. Ми виконали з вами дію по створенню гаманця, такого нормального, як той самий MetaMask. І що можемо зараз зробити, щоб було зручно, давайте з вами закріпимо його тут. Потім можемо видалити знову таки. Далі можете знову таки робити усе крок за кроком, як в мене тут написано. Нам треба отримати тестові монети з крана, копіюємо ось це посилання і заходимо сюди. Давайте відкриваємо наш гаманець, скопіювали просто, тут натиснули, ви не робот, give me Ether. Чекаємо буквально декілька секунд і вже монетки мусять бути в нас на гаманці. Після цього дивимося знову таки в гайд і переходимо на сторінку тестнета. І ось коли ви потрапили на ось цю сторінку, то насправді усе зводиться до того, що ви просто натиснули по одній кнопці. Тут законектили гаманець, тут Get Account, тут Get Current Account. Тобто клікаєте на кнопку і все робите послідовно. Тут, наприклад, підписуємо з вами повідомлення, підписали його, усе пройшло. Далі ми з вами робимо транзакцію.
Це ось відображення, якщо у вас будуть питання, відображення того, як це виглядає в формі розробника. Тобто, якщо, ну ось це в нас просто так, як це виглядає для юзера, а так ось це виглядає кодами для розробників. Але у нас це відбувається досить просто. Ми просто клацаємо з вами на кнопки, як бачимо, усе відбувається тільки через те, що ми клацнули одну кнопку. Тут знову таки Add Asset. Знову підписали транзакцію. Далі. Так. Давайте Disconnect, далі Connect. Знову таки Continue, Continue. Усе зроблено. Ну і в принципі на цьому завершено. Тобто ми з вами усе це проклацали і на цьому якби зводиться на нинішній момент увесь testnet. Якщо будуть якісь додаткові тестнети, додаткові івенти Fuel, я вважаю, що вони будуть, то я теж повідомлю про це вас. Як на мене, проект перспективний, як ми бачили до цього, то був створений ще у 2019 році, була величезна кількість інвестицій від топових фондів. Вони роблять непогані продукти, вони були першими, хто впровадив технологію ролапів, тобто Optimistic ролапи в сам Ethereum. І це було революційне рішення, вони це зробили ще у 2020 році. Але я не розумію до кінця, чому вони, маючи такі інвестиції, чому, коли вони були перші у цій галузі і перші почали працювати з такою великою інфраструктурою, як Ethereum, чому вони не зробили свій продукт першими. Ми вже бачимо, вийшов і Arbitrum, вийшов Optimism, Polygon вже робить перші ZK ролапи, тобто величезна кількість проєктів вже далі знаходяться від них, вже запустили майнети, вже мають свій власний токен, тобто працюють більш плідно, аніж цей проект, але побачимо згодом. Зараз в нас на радарі ще залишається як Fuel, також буде незабаром Scroll, ми вже теж робили testnet, в описі до цього відео я залишу посилання на цей testnet. Незабаром буде zkSync, незабаром буде Starknet, тобто ще величезна кількість Layer 2 рішень, монет Layer 2 рішень будуть виходити незабаром. Тож не пропускайте усі ці новини, доєднуйтесь до нашого ком'юніті, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, якщо вам подобається формат таких відео. І бажаю вам на все добре. Дякую вам за увагу. До побачення.